В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день, Євангелія від Івана. І цей епізод Ісус приходить в купіль, буває, в купіль і знаходить там. У них лежала сила недужий, сліпий, кривий, сухих, які чекали, коли зрушиться вода. Ангел Господній сходив і робив чудо. Той, хто перший сходив, зцілявся. І от був там один чоловік. Найперше. Ні, не так. Навколо цього озера, озера, купелі, ставка, басейну, так можна назвати навіть, було дуже багато хворих. І якщо би був інший другий спосіб десь піти зцілитися, то, напевне, вони би вже пішли. Був би другий ставок, третій, четвертий, водоспад, гора, дерево. Неважливо що. Якби був інший якийсь спосіб, вони би там так довго не сиділи. І багато людей би там не сиділи. А тому, дійсно, це був реально спосіб, де зцілялися люди. Вони очікували цього зцілення, вони прагнули цього зцілення. Тому і так багато їх було, і тому так довго всі чекали. Коли ж то я нарешті встигну піти в ту купіль? І от Ісус знаходить одного чоловіка, який був хворий 38 років. Тобто 38 років, напевне, вже там сидів. Ну, може, не всіх 38, але точно багато. Він сидів і пробував спускатись, і ніколи не встигав. Ще раз, він бачить один і єдиний спосіб, який може йому допомогти. І він тут сидить і чекає. Ісус питає його, бажаєш видужати? І тут знак питання. Тут знак питання. Тобто, чи ти дійсно бажаєш видужати? Ти хочеш бути здоровий? Ви розумієте, це абсурдне питання. Ціла купа людей хворих. Він 38 років тут сидить і чекає. То що він чекає? Ну, та ж не просто собі відпочиває чоловік лежить. Та точно хоче зцілитися, та й тому й чекає. Воно якби виглядає для нас, людей, абсолютно якесь абсурдне питання, незрозуміле питання. Однак, якщо Ісус питає, то значить наш Господь Ісус щось більше знає, ніж ми знаємо. Він дивиться на серце людини і він питає тому.
В чому справа? А справа може бути така. Перед тим, як пояснити цей епізод, давайте я трошки вам про Захарію скажу. Той, що тато Івана Хрестителя. Отже, вони старші люди. Вони молять Бога день і в день. Дай нам Боже дитину. Молять, молять, просять, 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 просять. З року в рік, з року в рік, може і так само 38 років. А може і більше років просили. І що? І коли приходить ангел і каже, у вас буде дитина, щось він не радіє. Ну яка його реакція? Він радіє? А яка його реакція? Та що ти мені розказуєш? Отака його реакція. Що ти мені говориш? Яке ж та, що може, та нічого не відбудеться і так. От яка його реакція. Тобто, він машинально, технічно, як привичка, як рефлекс молиться і просить. Але по факту він вже давно не вірить. Він вже привикся з тим, що такого не буде. Не буде. Тому, коли хтось, а навіть ангел приходить і каже, буде, він не може в це повірити. Він не може, тому що він вже 30 чи скільки там, 40 чи скільки років, він вже призвичаївся, що не буде. У нього вже нема цієї віри. Відповідно, з тим чоловіком, вертаємося до нього, може бути аналогічна ситуація. Він сидить тут і чекає, перше, бо всі сидять і чекають. Друге, бо це вже як рефлекс. Рефлекс, так я сходжу вниз туди до того потічка. Так я це роблю. Але чи я вірю, що я дійсно можу бути здоровий? Може ні. Він за 38 років реально міг втратити цю віру. Міг втратити. Ну, і третє. Пригадуємо, що той, хто потребує, той, хто хворий, і той, хто лежав, то багато людей бачили, що це дійсно хворий і дійсно він потребує. А тому давали милостиню. А тому цей чоловік не потребував йти працювати, наприклад. Ні, йому милостиню давали. Відповідно, хочеш бути здоровий? Так, хочу. Але це означає, що ти підеш і вже будеш працювати. Це означає, що твоє життя не тільки зміниться тим, що ти будеш здоровий, твоє життя взагалі поміняється. І тобі треба буде брати на себе відповідальність. Друже, ти хочеш бути здоровий? Ісус отак задає питання. І Він отак його, власне, розуміє.
Ти хочеш бути здоровий? Ісус питає сьогодні кожного з нас. Він тебе питає. Він тебе питає. Тобі, можливо, навіть зараз оце, як я кажу, здається, та що за питання? Але подивися в своє серце, чи ти дійсно віриш, чи ти привик вже до того стану речей, які є. І чи ти готовий змінитись, коли прийде це зцілення? Чи вирішення ситуації, чи вирішення проблеми, конфлікту і так далі. Відповідає йому недужий: не маю нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода, бо коли я туди приходжу, інші передо мною сходять. Перекладаю. Так, я хочу бути здоровий. Я хочу, але є єдиний спосіб, і я просто не можу ніяк. Не можу. Хочу, а нереально. Хочу, але нереально. І от отут вже приходить Ісус своєю владою і силою і каже: ти хочеш, добре, але те, що нереально для тебе, я можу зробити реальним, бо мені все можливо. Тому Він каже, Ісус мовить: встань, візьми ложе твоє і ходи. Він не сказав: встань і піди і вмийся в ту купель. Він не сказав: ангеле, зійди з неба, змішай ту купель, а ви всі почекайте, хай цей чоловік зійде. Він не так все сказав. Він просто сказав в такий спосіб, який взагалі не очікуваний для цього чоловіка. Встань і ходи. Встань і ходи. Наш Господь Ісус, сьогодні задаючи оце питання тобі, чи ти хочеш бути здоровий, чи ти готовий бути здоровий, чи ти готовий взяти відповідальність за своє життя, змінити своє життя. Він також зразу і додає, що я можу тобі помагати, тебе зціляти, тебе вести не так, як ти очікуєш, не так, як ти собі запланував, не так, як ти собі план склав, шаблони зробив. Не так. Я це все можу зробити інакше. Інакше. І знаєте, як відреагував цей чоловік? Підказуйте мені. Ні, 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 Ісусе, ти помилився, мені треба йти в ту воду все-таки. Ні. Він взяв, послухав, що сказав Ісус, і встав. Тобто наважився ризикнути. А може, дійсно я вже можу встати? І встав. І оздоровився.
Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за цю історію, цю ситуацію, якою Ти вчиш нас. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти показуєш нам, чи ми показуєш нам наше серце, що Ти кажеш нам стати в правді перед нашим серцем, чи ми готові бути здоровими, чи ми готові змінитись відповідно, чи ми готові взяти відповідальність, чи ми готові до цього всього. Ти нас сьогодні питаєш. Господи Боже наш, також дякуємо Тобі, що Ти маєш владу і силу нас оздоровити, нам допомогти, нас підтримати в абсолютно різний спосіб. Навіть такий, який ти не очікував. І таке може бути. І таке. Господи, просимо Тебе зараз, вчини наше серце широким, відкритим на Тебе, щоб ми не обмежували Тебе, як Ти маєш нам допомагати. Просимо Тебе цього, Господи. Ми відкриті, ми готові. Дій, Боже. Амінь. Христос воскрес!